Ну, власне кажучи, чогось нового ми тут не побачили, чогось екстраординарного ми, з моєї точки зору, не побачили. Тобто Сполучені Штати Америки просто озвучили все те, що до цього говорилося. Якщо ви слідкували за Трампом, значить ви це точно не почули вперше. А в перекладі на просту мову, що сказав Венс, віце-президент Венс, навколо <clears throat> заяв якого, в принципі, найбільше точиться зараз і суперечок, і робляться ті чи інші прогнози, то він сказав наступне. Він сказав про те, що ми прискорюємо процес боротьби за Європу. Тобто ні для кого не секрет було останні роки, що наступна геополітична війна – це не війна в Україні, це війна, насправді, за те, на чиїй стороні буде Європа, на стороні Китаю чи на стороні Сполучених Штатів Америки. Венс сказав, що ми пропонуємо вам стати <clears throat> на сторону Америки, але в достатньо жорсткій формі. Він сказав все те, що можна було сказати набагато м'якше, і йому поаплодували. Але він сказав так, як говорить Трамп, в принципі, достатньо жорсткій ультимативній формі. Суть цього ультиматуму дуже проста. США мають величезні проблеми із промисловим виробництвом і, зокрема, із тим, що у них є цілі провали в цілих галузях, ну, зокрема, там машинобудування, наприклад. Вони говорять: дорогі європейці, ми пропонуємо вам почати будувати заводи на території США і пропонуємо вам заводити свої нові технології, новітні технології на території США. В обмін на це ми так і буде, не вийдемо із НАТО і, власне кажучи, будемо захищати вас, але не попереду стоячи, як це було в холодній війні, а позаду вас. Власне кажучи, от оця ідея і була сказана Венсом, хоча в достатньо жорсткій, в достатньо неприглядній формі.
Пане Вадиме, чого ви очікуєте від зустрічі між американською та російською сторонами у Саудівській Аравії, тому що вже вчора стало відомо, що обидві сторони полетіли до Саудівської Аравії на переговори?
Ну, наскільки я розумію, там будуть тристоронні переговори, там будуть і Україна залучена в це.
Не буде, пане Вадиме. Президент Зеленський сказав, що Україна не залучена в жодному чином, і він про це не знає. Він почув про це з інформації, коли він був на Мюнхені. Він сказав, що він не буде спілкуватися тільки з Європою, з Білим домом, а потім з Росією, і жодних контактів українських не буде фактично, тобто росіяни з американцями і все.
Ну, ну, це достатньо дивна позиція, тому що, е, в принципі, було озвучено е, Трампом кілька днів тому про те, що він запропонував, визначив своїх представників, Росія буде визначати своїх, він закликав Україну визначити своїх е, представників. Питання не в тому, що Зеленський не буде зустрічатися з Путіним, питання в тому, що його представники можуть зустрічатися, і представники України, точніше, можуть зустрічатися і з американцями, і проводити ці переговори. Тому, напевно, все ж таки було б правильно, щоб Україна брала участь в подібних переговорах Тому що, власне кажучи, якщо нас не буде, будуть вирішувати за нас. Нас, наскільки я розумію, кликали на ці переговори.
Дональд Трамп сказав, що і переговори з росіянами будуть на Мюнхені. Взагалі створюється враження, що Дональд Трамп не в матеріалі, як і пан Венс, який говорив про те, що до президентства Трампа і після президентства Трампа в Україні була війна, а в період, коли Трамп був президентом, її не було. Ну, це свідчить про абсолютне нерозуміння ситуації, незнання питання, і він знаходиться, здається, в космосі. Так само Трамп, який говорить про те, що на полях Мюнхенської конференції з безпеки та будуть комунікувати російська делегація з американською та українською, а в результаті російської делегації там навіть немає.
Ні, ну в даному випадку, в принципі, я б не придирався до слів, і точно Трамп не знаходиться в космосі. Трамп прекрасно все розуміє, і ми повинні розуміти, що ця угода е- стала особистим е- проектом Дональда Трампа. І, власне кажучи, Дональд Трамп е- достатньо багато ставить, власне, на швидкі мирні переговори. Тобто я особливо не вірю в те, що Путін готовий до швидких мирних переговорів, але Дональд Трамп справді дуже багато ставить на це. Чому? Тому що якщо йому вдасться довести до швидкого завершення війни з більш-менш зрозумілими позиціями сторін, він перетворюється на лідера світу номер один і, в принципі, конкурентів у нього на цьому полі взагалі не буде. Далі йому набагато легше буде вирішувати інші питання, які, в принципі, він в прискореному темпі пробує вирішувати. Тому, я ще раз повторюся, ця історія, я маю на увазі переговори Україна, Росія, США, це особистий проект Дональда Трампа. І він особисто дає, наскільки я розумію, всі вказівки і приймає відповідні рішення по тому, як буде рухатись далі ці переговори, куди рухатись, які процеси будуть там, в принципі, втілюватися в життя. Тому тут точно не хаос і тут точно чітке розуміння, що він робить.
Путін вже офіційно запросив Трампа на дев'яте травня. Чи прилетить, як ви вважаєте, Трамп на дев'яте травня, як цього хоче Путін і Кремль?
Тільки в тому випадку, якщо Путін під час цієї, цього переговорного процесу не спригне і не, не почне виставляти якісь додаткові умови. Тобто <clears throat> в даному випадку ми чітко розуміємо про те, що все буде залежати від того, як будуть, як будуть іти переговори.
Пане Вадиме, ну вчора з'явилася інформація від італійського проросійського співака. Мовляв, його офіційно вже запросили на святкування концерту миру фактично в Росію, в Кремль, який начебто має відбутися наприкінці серпня, на початку вересня. І Віталій Портніков сьогодні, вчора зробив матеріал про те, що це може бути навіть до Дня Незалежності України, тобто двадцять четвертого серпня Путін проведе концерт в Кремлі, концерт миру. Ну, звучить, звичайно, що це просто жахливо, але і туди запросить в тому числі і міжнародних співаків, італійського так само. По-перше, наскільки можна верифікувати цю інформацію, а по-друге, а про що це свідчить тоді?
Та ні про що це не свідчить. Насправді я б на це особливо не звертав би увагу, тому що ну що таке гонорар там в умовних там п'ятдесят тисяч доларів для Російської Федерації? Це нічого. Це, в принципі, на каву навіть не сходити. Чи потрібно їм було зробити якусь подібну дезінформацію? Цілком реально, і, значить, далі ми будемо бачити всю цю історію. Давайте не забувати про те, що останній рік, більше вже року, з листопада, насправді, двадцять третього року, головний наратив росіян, який вони втілюють в життя, це Росія миролюбна країна, яка хоче миру, і є злобна Україна, яка, <clears throat> яку керували до останнього часу злобні байденівці, а зараз просто злобна Україна, яка не хоче миру. І, власне кажучи, от навколо цього і будуть розгортатися всі події. Я е, говорив і я залишаюся при своїй думці, що Росія зробить все від себе залежне для того, щоб спробувати зірвати перший раунд переговорів, але спробує зірвати його руками українців. І, власне кажучи, от навколо цього і треба дивитися і думати, як нам не, не допустити оцього зриву е, переговорів руками України. Тому е, те, що запросили вони, не запросили цього співака, це насправді не, не означає взагалі нічого, крім продовження тієї ж самої риторики, що Росія нібито хоче миру.
Ключове питання полягає в наступному, що зараз Дональд Трамп, і про це написали всі американські навіть політики, що він запросив до Білого дому Путіна, і одна з оглядачів Forbes навіть написала наступне, що він вбивав дітей, він вбиває дітей, жінок, а він є фактично вбивцею, воєнним злочинцем, а наш президент запросив його до Білого дому. Ну і зараз так само багато європейських політиків були просто в шоці, яким чином Дональд Трамп перезавантажив відносини з Путіним і фактично створюється таке враження, що Росія не понесе жодних абсолютно фактично репарацій, не буде воєнного трибуналу, тому що просто Трамп його легітимізує і вивів його фактично з того enfant terrible, коли він розпочав повномасштабне вторгнення, в позиції, в якій він опинився, і Байден з ним взагалі не комунікував, а тепер Трамп його називає той гай, мій друг, там я люблю Росію, і фактично його прирівнює до такого класного хлопця, з яким він хоче домовитися. Навіть не може на запитання журналістів, які вони ставлять, хто розпочав вторгнення, він навіть не може на це відповісти. Він каже, ну я не знаю, хто там що розпочав, але якби я був президентом, цього б не було. Що скажете, пане Вадиме?
Дивіться, в принципі, я ще раз повторюю, Трамп дуже багато ставить на цю угоду. І е, якщо ми подивимося на взагалі комунікацію про Росію, вона дворівнева. Тобто про Путіна він говорить в цілому позитивно, коли переходить до питання, переходиться <clears throat> розмова до питання взагалі Росії і російської економіки, е, там ідуть, е, по суті, неймовірно жорсткі заяви, які, е, в принципі, е, ну, говорять нам достатньо багато про те, який кнут в руках Трампа є на сьогоднішній день і що він може зробити в майбутньому. Це перший важливий момент. Другий момент, ніякого візита Путіна до завершення переговорів, безумовно, не буде в Штати. І, власне кажучи, <clears throat> як бачить собі всю цю історію Трамп? Він, з того, що я розумію, він вважає, що перше, йому потрібно зробити цю угоду. Якщо угода вдається, в принципі, частиною цієї угоди є три речі. Тобто, перше, потрібно спробувати відірвати Росію від Китаю, але паралельно з тим він буде працювати із країнами Перської затоки, перш за все країнами Перської затоки, по тому, щоб зменшити експорт російської нафти. Не ціну на нафту, а саме можливості експорту російської нафти. Друге, йому потрібно добитися того, щоб Росія перестала накачувати технологіями, ракетними технологіями Північну Корею, і Північна Корея перестала е, кошмарити Південну Корею і Японію як двох головних е, сателітів Росії на е, Далекому Сході. І третій момент, який важливий для е, Трампа, він, в принципі, повинен залишити в його логіці е, Путіна таким собі е, лідером достатньо слабкої, економічно нерозвинутої, економічно розвал, напіврозваленої країни, але яка залишається головним пугалом для Європи. Чому? Тому що ми повертаємося до того, що ми починали нашу розмову. Головна геополітична битва йде за те, хто буде, власне кажучи, контролювати Євросоюз. І тут йому потрібен Путін, який він буде лякати європейців і говорити їм: дивіться, поки я, я не вийду з НАТО, я буду тримати Путіна, щоб він нікуди не міг подітися. Оце, власне кажучи, та логіка, в якій буде рухатися Трамп в е, наступні роки. Подобається нам чи не подобається, але, на жаль, це об'єктивна реальність, і ми повинні думати, як жити в цій реальності.
Пане Вадиме, дякуємо вам. Вадим Денисенко, відомий український політолог. Спасибі.